Приклад незламності та відданості Україні. Вадим Свириденко на фронті втратив обидві кисті рук та стопи ніг. Попри це не здався, а ще й допомагає відновлюватися побратимам. Свою історію ветеран війни розповів нашій Тетяні Дадак.
На передовій Вадим Свириденко рятував поранених побратимів, але у лютому дві тисячі п'ятнадцятого його власне життя опинилося на межі. Отримав поранення під Дебальцевим та чотири дні провів на морозі.
Наша бригада потрапила в оточення, це в Дебальцево в лютому місяці. Ну і там почалося <laughs> зміни в моєму житті, скажімо так. Спочатку легкі поранення, потім ми потрапили своєю колоною в засідку, і з легкого я став важким, такий невеликий період полону. Потім, коли після обміну потрапив вже в Дніпро Мечнікова, після, після того був переведений в Опіковий в Київ, і там уже лікарі дали вердикт, ампутація кістів і стоп. Бо це було вже не було вибору або життя, або нічого.
Розповідає, саме людська підтримка від афганців, спортсменів, волонтерів стала першим кроком на шляху до відновлення. А справжній прорив у реабілітації розпочався у Сполучених Штатах Америки. Там Вадим пробув вісім місяців.
Додому я вже приїхав, скажімо, соціалізований, готовий до труднощів, і от і в спорті теж у мене вже були свої результати. І тоді якраз у мене, знаєте, коли мене запросили на марафон морської піхоти, і в мене стояла тоді мета пробігти десять кілометрів, я ще тоді не бігав, тільки моя дистанція була п'ять. Тож я виходив кожен день на спортивний майданчик, в мене була своя програма, і я не думав про те, що зі мною буде завтра. Ось, у мене була програма, як це подолати самого себе, бо я реально долав самого себе.
Зараз чоловік робить усе для того, аби допомогти іншим ветеранам. Вадим переконаний, важливо, аби кожен військовий відчував, він не сам у своїй боротьбі, а реабілітація має бути спільною справою не лише медиків чи психологів, а й усієї територіальної громади.
Залучати ветеранів і до спорту, і до життя, і щоб він працював, і навчався. Тобто ми маємо знайти оці шляхи, щоб дійсно зацікавити людину. В територіальних громадах от якраз мають бути як люди, які мають взяти під контроль. Вони не мають професійно цим займатися. Вони мають просто контролювати стан бійця. Десь просто треба допомогти з якимось документом або змінити щось в побуті. Ось, якщо людина, наприклад, не може нормально прийняти душ. Чому б йому просто не переналаштувати, щось там змінити або зробити той пандус, і питання зніметься.
А вже у серпні Вадим Свириденко запланував провести перший військовий похід на Івано-Франківщині. Участь візьмуть ветерани і цивільні з дев'яти країн.